Груба папочка, о, історія хвороби. О, Боже. Шлях пройдений. У мене от куча всяких дисків, МРТ, КТ, того всього добра. Мене звати Ірина, мені 44 роки. В 2022 році мені вперше був поставлений діагноз рак молочної залози. Діагностувала, можна сказати, що я його сама собі, того що я нащупала пухлину і тоді вже звернулася до лікаря. УЗД не проходила, напевно, років з 10, а мамографії якось я заходила до лікаря, вона запропонувала, я її зробила, але, напевно, років за 5 чи 6 до того, як я визначила, як мені поставили діагноз. Я не можу сказати, що в мене прям життя прилетіло перед очима, чи це був для мене прям шок, земля пішла <laughs> під ніг. Я навіть не знаю, напевно, це до кінця людина не сприймає, що це є хвороба, наскільки вона серйозна, але я вже на той час знала, що це не є кінець світу і що не то, що я завтра вже помру. Ця хвороба лікується. У мене була друга стадія, пухлина була невелика. Так як це було поставлений діагноз в січні 22-го року, я їздила в Київ на консультацію, ми домовилися про повне видалення грудей з імплантацією. Операція була назначена на 4 березня. 4 березня я вже стояла з дітьми на кордоні до Польщі. <laughs> Тому якби на якийсь час це все відклалося. Чому поїхала в Польщу? Саме того, що тут непонятно було, що робити. Всі лікарні ж закриті, онкодиспансер не працює, до кого звертатися, весь Київ евакуйовано. Що робити? Ну, чоловік пішов в армію добровольцем, і я сама з дітьми. І чоловік каже, та їдь, попробуй в Польщі. В Польщі я приїхала саме, хотіла знайти лікування. Я не ховалась від війни. Ми приїхали ж в перші дні, тоді не було налагоджено, що, як робити, поляки самі не знали. Відповідно, і ми не знали, що, як воно робиться. В принципі, ми не знали їхню систему медичну. Нам це важко це сприйняти, це довгі записи, через 150 лікарів тебе пройдуть, запис на 2 місяці вперед. І я вирішила, що, напевно, треба вертатися в Україну. В травні 22-го року була проведена операція. Мені повністю забирали груди, обидві, ставили імпланти і забирали яєчники. 29-й день мені зняли шви, я сіла в потяг, приїхала в Луцьк, взяла чемодан і дітей, в той же день поїхали ми на Гданськ. Хімія в Польщі, в принципі, вона не відрізняється від української. <laughs> Тобто, вже пройшовши і тут лікування, і там лікування, я бачу, що якщо якісь ліки, які є і в Україні, змісту їхати туди абсолютно ніякого. Пройшла я 4 хімії, я вже спеціально, щоб не переривати, вже дойду в одному місці. І в жовтні 22-го року я повернулася. Каре в мене відросше таке було. Хімія, да, все як книжка пише, 2 тижні, і воно випало. До волосся я ставлюся так, спокійно, того що волосся – це не зуби, воно відросте. Я не те, щоб соромилася, Напевно, більше мене... Я не хочу бентежити людей своїм виглядом, тому що люди в нас переважно не знають, як реагувати. Очі відводять, якось там бояться дивитися. Не боюсь говорити про рак. Я багато людям розказую, і в блог якийсь там час вела, і зараз теж хочу розпочати людям розказувати, що рак – це не приговор, це не смерть однозначно, це є хвороба. Звичайно, вона є не дуже хороша хвороба, це не сопільки, але з нею так само можна жити, можна жити якісно і не варто себе вже хоронити. Це все залежить від сприйняття. Мамі там теж розказувала, що ще ж не смерть, не треба плакати. Ми будемо лікуватися, все буде нормально. Чоловік він такий теж не дуже відкритий, замкнений, щоб там, я бачу, що він переживає, але він допомагає. З армії він вже був списаний, демобілізований через рік, як ми вже повернулися в Україну, і в мене вже був визначений другий, в мене вже був рецидив, і мені знову треба було йти на хімію, це все. І плюс у нього була вже поранена рука, тобто він вже був не обмежено придатний. Одна дитина в мене така, як я, він закритий, не емоційний, він добре, він завжди питає просто, як я, що там далі, є наступні шляхи, все нормально, да, все хорошо. Він більше не питає. Менше тільки прийшов, спитав, ти помреш? Кажу, ні, я не помру. Ну, рано чи пізно помру, але зараз я ще не збираюсь. У 22-му році в мене перший раз було 4 хімії, 23-й рік рецидив, 6 хімій, 24-й рік рецидив, 6 хімій. І зараз в мене, так як це або 24-й, ну, не, чи це рецидив, чи це просто не подіяла хімія, продовження того ж самого рецидиву, ну, непонятно. Тобто зараз я вже знову не хімія, в мене таргетна терапія зараз почалася, бо вже всі лінії хімії вже я пройшла. Вона на мене не діє. Треба наступну лінію пробувати. Я в ремісії, по суті, так і не була, тому що між першим 22-й рік, якщо я закінчила в жовтні лікування і приїхала додому, вже в березні, а напевно вже і в лютому, я вже нащупала нову пухлину. Що саме на мене сильно впливає, це те, що я не можу займатися спортом. Хвороби до війни, я постійно ходила в спортзал 3 рази в тиждень, на тренажери, тіло дерев'яніє, плюс ліки. Особисто я вважаю, що це не є моя провина в тому, що він прийшов. Він є, не знаю, так зорі склалися. Тобто я нічого не робила, я людина, яка займалася спортом, яка вела, в принципі, правильний образ життя, і він все одно прийшов. Де брати сили? Я, наприклад, сили брала в тому, що я займалася хобі в мене. Я займалася от смолою.
Фото відпало, а мені творча натура, мені треба це, от, щоб воно виходило. Я довго лежала, чим собі займатися. Чоловік якось він займався деревом і смолою. Він каже: ну, в нас є смола, давай спробуй, тобі <laughs> щось треба робити, йди от пороби. І мені воно сподобалось. Я робила для себе, а потім продавала. Але ну, от саме вихід тої творчої енергії, воно мені було легше. Я не лежу, я себе не жалію, я відволікаюся. Звісно, можна відволікатися книжками, можна відволікатися якимось іншим хобі, да просто гуляти, кому що допомагає. До війни я займалася фото, була професійним студійним, сімейним, весільним фотографом. Рік практично я взагалі не брала камеру, бо просто фізично мені було важко. А потім я провела одну зйомку, і я поняла, що вже не тільки фізично, мені вже і морально важко. Тому що на зйомці ти віддаєшся людині, ну, емоційно ти з нею ділишся, а мені тут на себе ледь вистачало тих емоцій. А в принципі, як от морально для мене, ну, як я собі це склала, теж не знаю, як це сказати. Моє, не знаю, як мій лозунг, це від мене не залежить. Як буде, так буде. Я буду вирішувати проблеми по мірі їх надходження. На 10 років зараз я не можу загадувати, тим більше у нас зараз в країні війна. Спілкування в групі «Афіна», там, де люди такі, як я, і вони багато що запитують, там в мене є досвід 3 роки активного лікування в різних місцях, і мені є що порадити, є що розказати людям. Ця група, я вважаю, <laughs> що для мене вона дуже помічна.